Вітаю вас, шановні пасічники! Наступила пора осені, і це сезон відтаплювання рамок. І саме цей процес ми будемо сьогодні показувати. У нас назбиралось дуже багато вибракованих рамок, ось таких з пасіки, як і в будь-кого, хто займається бджільництвом. І для того, щоб переробити з легкістю ось це в віск, використовуючи лише електроенергію, тому що вони працюють у нас від мережі 220, це чистий процес, використовуючи наші воскотопочки. Це компанія БІСТАР виготовляє, і кожен, хто хоче придбати дане обладнання, може приїхати та особисто його протестувати. Сьогодні ми працюємо на воскотопці центрифугі, яка виконує і функцію медогонки, і декристалізатора, і на звичайній нашій вже перевіреній роками воскотопці та столу для розпечатування рамок. Я вже увімкнув ці воскотопки, окремо по них зробимо відео, але зараз сфокусуємо увагу саме на цій. Після сезону у нас залишається дуже-дуже багато всього. До прикладу, у нас залишилось віск забрус, який ми розпечатували, також віск після віджимання шнеком. Що ми робимо? Ми просто все це помістили всередину воскотопки в камеру, скажімо так, увімкнули режим нагрівання на 95 градусів, закрили і чекаємо, поки витопиться віск, а в цей час займаємося своїми справами. Воскотопка виготовлена з нержавійки, вона має утеплення, двойну стінку, утеплено, ніжки на колесах, щоб мобільно її переміщати по приміщенню. Має верхній тен, як бачите, з вентилятором, та нижній тен закритий. Тому весь процес ми показуємо, результати ми теж розкажемо. Віск зливається за допомогою зливного крану, ніжка регулюється, можна вище, можна нижче. Зараз вам покажу, як вона виглядає взагалі нова. Тому що ця модель вже в нас пропрацювала майже 5 років, а то й більше. Ось так виглядає новесенька воскотопка, верхній тен, вентилятор, захисна решіточка. Всередині у нас є сітка, на яку падає і забрус, і залишаються всі часточки. Далі у нас є планка для фіксації рамки. Зараз покажу, рамку візьму. Так як воскотопка використовується як стіл для розпечатування рамок, у нас є така планочка. Ми ставимо, все, рамка зафіксована, розпечатуємо і ставимо в накопичувач.
Ось таке обладнання, це вже модернізована воскотопка. Вона не має защолок, вони не потрібні, тому що сама кришка має вагу. Далі тут у нас все з нержавіючки, тут у нас теж все з нержавіючки. І виставляємо температуру верхнього тену та нижнього. Їх можна ввімкнути як разом, так і окремо. Температура, діапазон контролю температури від 30 градусів до 120 градусів. Запобіжник і індикатор, коли воскотопка, наприклад, розігрілася, щоб не витрачати лишню електроенергію, вона виключається. Далі трішечки впала температура, вона знову вмикається. Тобто такий енергозберігаючий режим, це все забезпечується автоматикою. Далі. Ми на цій воскотопочці сьогодні витопимо забрус, витопимо те, що віджав шнек, а також будемо топити ось такі рамки. Чорні вибраковані рамочки ми будемо сьогодні топити на ній. А ось це такий буде результат в підсумку, потім його зважимо і вам покажемо. Тому зараз вона розігрівається, я виставив температуру тут, тут розігрівається, віск вже потік, як ви побачили, і ми що робимо? Займаємося своїми справами і чекаємо, поки повністю віск розтане. Пройшла годинка часу і зараз покажемо, що ж відбувається в воскотопці. Хочу зазначити, що для того, щоб воскотопка вийшла на 100% своєї продуктивності, вона має розігрітися. І на це теж треба час. Тому зараз от я вам покажу, з відер вже дуже гарно висипався у нас віск з шнеку. Я вже одягнув перчаточки. От. Тому я вже відра можу дістати, бо вони вже з них вже повідтавало вже все. Це ми забираємо, вигрібаємо і все, в принципі, далі буде краще, бо відро якраз закривало потік гарячого повітря. І ось тут у нас теж, а я шукав цей ніж, а він був в масі забрусу. О. Тому ось так ми його витягуємо. Можна і не витягувати. Розподіляємо по площині, щоб швидше все це було. Можна взагалі не трогати, але просто часу буде більше займати це все. Так.
Але як бачите, вже тут кубка ця присіла. Тут уже в нас взагалі дуже гарний буде забрусний віск. Все, хай відтає, хай працює далі. Пройшло 3 години і показуємо результат нашої пекельної електричної воскотопки. У нас сьогодні перегони, звичайна наша і центрифужна. З центрифуги ми вже злили віск і зараз буду зливати з нашої звичайної. Скажу зразу, тут у нас було забрус, як ви бачили, та те, що віджало від шнеку. Дивіться, все витопилося. Чудово. Все, що у нас залишилося зараз. Трішечки поки гаряче, щоб сітка була чиста. Залишки мерви. Отлично. Ось така от сітка у нас. Все. Це набік. Все зливаємо, дивіться. Все вилилося, бо розтопилося, були якісь залишки меду. Ну а що нам? Нам треба все це перетопити та злити. Все. І гляньте, скільки в нас получилося, вийшло воску, розтопленого меду. Напевно, що відра того, що я взяв, нам не вистачить. Повністю заповнений медовий карман у воскотопки. То зараз буду зливати. Візьму ще одне відеречко велике. Або десятку візьму. Так. Нальємо трішечки водички. Все. Перше зливаємо. Відкручуємо. І не спіша зливаємо. Буде дуже багато у нас. Ось така краса. З пекельної воскотопки.
Це смаколики. Тобто ми все завантажили, увімкнули нагрів, на 3 годинки залишили. 3 години по 2 кВт. 6 кВт вона використала, але ви при цьому не топили дровами, нічого власного часу майже не затрачали. Не хватить нам одного відра, то зараз вам зараз ще одне зробимо. Всередині залишилась мерва. От. Вже те, що ми потім зберемо, поки вона гаряча буде. Це я відставляю. Перше відеречко. Дивіться, як віск застигає, на пол капає. І тепер друге. Друге відеречко у нас. Чи хватить цього, може навіть не хватить. Красота, ну яка. Колір. Так близько, близько не підходь, бо льопать буде зараз. Чистий, швидкий процес. Все лише від електромережі. Скоріш за все, не вистачить і цього відра. Прийдеться ще брати. А може і вистачить. Трішечки шматочки мерви попадаються, але вона осяде на низ. Все. Готово. Це у нас <clears throat> скільки тут? 15 літрів, а тут у нас 10. Або напевно, що тут 20. Скільки тут у нас? Ну, неважливо, все рівно ми будемо потім діставати віск і його ще важити. Ось це все, що у нас залишилось. Поки ще гаряче, дивіться. Поки ще гаряче, ми згрібаємо. І все. Це вже залишок мерви.
Тому, шановні друзі, робимо підсумки. Воскотопка електрична, споживає 2 кВт, виготовлена з нержавіючої сталі, має двойну стінку, вентилятор, діапазон регулювання температури до 120 градусів. Використовується як стіл для розпечатування, я вам вже показував на нашій новій, щоб ви вже бачили, як вона виглядає нова. Можна ставити сюди відра для декристалізації меду. І можна варити сироп. Заливаємо воду, розігріваємо, засипаємо цукор, розмішуємо і варимо сироп. Навіть робити інвертований. Вона буде підтримувати той температурний режим, який потрібно для того, щоб сироп дійшов до кондиції. Тобто ця рецептура приготування інвертованого сиропу. І відповідно, що у нас ще є і центрифужна воскотопка, з якою теж дуже легко працювати. У нас вийшла ось така мерва, суха з неї вийшла, тому її ще можна здати. Одні кокони залишились і ось такі чистенькі рамки, ось чистенькі. Тому є два варіанти: це і воскотопка медогонка, декристалізатор для меду, і можна переробляти і забрус. А ось це воскотопка плюс стіл для розпечатування. Тому таке універсальне обладнання для пасік від 50 і більше бджолосімей полегшує роботу в рази. Це вже обладнання дійсно 21 століття, сучасне, яке працює без допомоги парогенераторів, без вогню, без дров в ось таких приміщеннях, навіть складських, або, можливо, це у вас гаражне приміщення, або цех, або у всіх різні приміщення, тому я наголошую на тому, що це чистий процес, який не потребує додаткових якихось навантажень на людину і на її увагу та контроль. І, звісно, що це безпека праці. Як бачите, я працюю лише в перчаточках. Все, всім гарних медозборів, високої ціни на мед. Не забувайте, що ви можете приїхати, привезти ось таку купу рамок і безкоштовно протестувати наше обладнання, як цю воскотопку, так і цю воскотопку. Безкоштовно всіх ласкаво просимо.